Ремінь — це серце мотору. Якщо порветься, і валідол не допоможе. Скільки коштує заміна ремня ГРМ на Mitsubishi Lancer 9 4B63? Вам треба буде замінити 7 позицій. Найдорожче буде ремінь ГРМ по оригіналу 130 доларів та помпа. Але є набори. Ви можете купити найдешевше, що я зустрічав, 79 доларів. Гейт 280 доларів, по оригіналу це буде 400 доларів. Робота приблизно теж 400 доларів. Тобто, скільки коштує замінити ремень на Mitsubishi 2.0? Замінити вам обійдеться від 1000 доларів до 79 доларів, якщо ви купите найдешевше і зробите це все самостійно. А я займаюсь запчастинами Mitsubishi, Toyota, Nissan. В мене всі ці позиції, окрім найдешевшого, в наявності. Звертайтесь.